Безкоштовний інтернет, Wi-Fi, сучасні комп'ютери з веб-камерами. Віднині, окрім книжок, такі послуги своїм відвідувачам пропонують черкаські бібліотеки. Новації з'явилися у рамках програми «Бібліоміст». Грант на технічне оснащення книгозбірні виграли на конкурсній основі серед шестисот двадцяти бібліотек України.
Це дає можливість не тільки використовувати інформаційні комп'ютерні технології в роботі бібліотечних систем, а і навчатись людям працювати на комп'ютерах, використовувати їх для своїх якихось науково-дослідницьких робіт.
Це рух уперед. І, звісно, що для громади міста ми працюємо, ми намагаємося усіма формами, методами роботи якомога краще поліпшувати нашу роботу. І тому це крок вперед, це значний рух. Це дійсно, ось особливо для незахищених верств населення, дуже велика підтримка.
Одним із перших користувачів бібліотечного Wi-Fi стали депутати міськради Андрій Більда та Євген Ван.
Така достатня швидкість, гарно працює, швидко відкриваються сторінки. Взагалі це дуже гарний проєкт, і в планах міськ... в наших планах на наступний рік ми хочемо в місті встановити мінімум двадцять зон вільного інтернету.
Однією з таких стане міський зоопарк.
Мы планировали еще в этом году запустить эту свободную зону к открытию нового павильона, как раз в этой зоне, где новый, скажем, павильон находится. Но не удалось. Я думаю, что в следующем году мы это сделаем.
А поки депутати визначатимуть міські зони, де у наступному році з'явиться безкоштовний безпровідний інтернет, цим благом можуть користуватися всі охочі у п'яти черкаських бібліотеках. Відповідним технічним оснащенням обладнали книгозбірні за такими адресами. Бібліотека імені Лесі Українки, вулиця Хрещатик, двісті, бібліотеки філії, що по Енгельса та Пацаєва, а також дитячі бібліотеки по Шевченка та Сумгаїтській. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.